Я вітаю, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт Вечір П'ятниці. Моє ім'я Олександр Сапальник. Як завжди, в рамках нашого проєкту говоримо про творчість і сьогодні. Темою нашого ГТРу стала книга Откровення, вже відомої вам поетеси Лариси Рукавець. Тому більш детально про книгу. Наступні 15 хвилин нашого ГТРу ми і поговоримо саме з Пані Лариса, радий вітати вас. Дякую за запрошення. Я хочу поділитися тим, що вийшла моя книга Откровення. Ось така, бачите, це мій такий задум жовто-блакитний. Тобто ви працювали і над обкладинкою, Так, так над обкладинкою. Що я хочу сказати? В цій книгі все об'єднано, всі мої книжечки. Ось я навіть зробила такі закладинки, от де я по закладинкам покажу. Ось пам'ятаєте, у мене був цвіте терен. Так, і ось із цієї збірочки вибрано ну, вірші. Тобто вони вибрані найкращі. Тобто кожен розділ а, вибрані вірші так, з ваших... Зараз я, так, Зараз я покажу. Ну, ось зачитаю хоч декілька віршів. Будь так? ласка. Хоч трішечки. Батьківщина. Моя любов до батьківщини мов квітка в серці розцвіта. Бере початок із стежини, де очі дім мене віта, ота калинонька червона, і гордовита бузина, жасмин, троянди, і піони, бузок, і айстра чарівна, черешня спіла, соковита, і рання сонячна весна, різноголосий гомін літа, любов, що серце зігріва. Усе це разом батьківщина, вона то матінка моя, кохана, рідна Україна. Щаслива тільки з нею я. Ось показала розділ цвіте терен. Зараз показую розділ життєві грані. Пам'ятаємо, це моя книжечка була життєві грані. Так. Ну, ось, зачитаю щось із життєвих грані. Ось давайте про кривий ріг. Кожною клітинкою люблю рідне місто я своє ціню. Любе, і єдине, і запальне, ніжне, і привітне, і святе, шахти, заводи, мости, лани, степи і сади, дощик весняний святий, край дорогий, запашний, а секрет цьому знаю, який. Кривий ріг особливий він мій. Він початок, основа основ. Він дитинство боє і любов. Прекрасно. Я думаю, що зараз от, а, жителям Кривого Рогу точно до душі а, саме цей віст прийдеться. <рес> ну, ось такий у мене був ще, дивіться, така книжечка була Бусковий рай. Це я просто вам нагадую, які книжечки. І ось найперший. Я дуже люблю бузок і зачитаю вам Бусковий рай. Бусковий рай в моєму серці, він як криниця чистої води, прозоре люстерко озерце, Багатство рідної землі, широке поле золото пшениці, веселка рай дужна в мені, природа матінки, скарбниці, це посмішка, де, де квіти весняні. Ще тепле сонечко яскраве, проміння, що несе добро, усе прекрасне і цікаве, окрайчик серденька мого, бо у краю таким казковим. Паруски теплі у мені натхнення у раю бусковім, тому і пишуться вірші. Ось такий віршик. Також була така збірочка моя, бажаю, бажаю вам, вам. Так. так. Бажаю вам. Ну ось тут е, прочитаю такий. Український рід веселий, життя радісний завжди. Він, неначе вина келих. Так, вина, а не води. Келих той оберігайте і в життя любов несіть, світ навколо поважайте, і добро завжди творіть. Також ще в мене така була збірочка. Герою, пам'ятайте, я вас прошлого разу, мабуть, а чого прошлого? Тому що я перевипускала її. Так, перепускала, я говорила так. Ну насамперед хочу подякувати всім нашим воїнам ЗСУ за те, що ми можемо ось телепередачі проводити, різні якісь заходи, низький уклін їм. І зачитаю такий віршик Служу народу України. Служу народу України, знайомі кожному слова. Він, справжній захисник країни, його потрібно шанувати у серці кожного перлина, що варта генія митця. Вона, єдина Україна, як мати для свого бійця. Ми розуміємо солдата, вона наказ йому дала. Тож буде до кінця стояти, щоб ненька вільною була. Дуже гарні влучні слова. А Падариси, як виникла ідея об'єднати всі і ще бірші? хочу сказати, я ще сюди розмістила свій пісенник. Пам'ятаєте, від серця до серця? Зараз я чекаю, наступний пісенник повинен вийти. Він назва буде Мелодії душі. Ось тут у книжиці я ну, як тут розмістилися мої пісні від серця до серця. А також наступні мої пісні, які будуть у мелодії у новому, душі. У новому тільки так? тут вони тексти, тексти, а там е, будуть з нотами. І ще хочу показати тут. Е, я також тут розмістила, бачите, у цей одеський наш українська мова, мова єднання. Так, ось де іконкурс, ми з Работіним, де він мені вручав першу медаль. Тараса Григоровича Шевченка, а також оце наступна моя Берегиня долі. Це ось тут розмістила, що я була От і... на, на каналі так, так, на телеканал. першому міському. Ось, бачите, деякі в ефірі. Тут дипломи, тут мої м -м, нагороди, мої кубки. Тобто я побачила так і вирішила зробити. Ось тут біля пам'ятника до Дня Чорнобиля з Вілколом Юрієм Григорьовичем також і з пілкою, нашим майстром на Багемському склі. От. Ну, це також в роботі, це на Чорнобильському фестивалі, де я з Анатолієм Гнатюком він був там в журі. Тобто, мої такі, знаєте, пам'ятні. Такі... Ну, тобто -то ці книги не тільки ваші вірші, а така частинка вашої, так, вашого вашого так, життя. Так? Частинка так, мого я... життя. Да. А, ось розуміє. ось друга моя медаль. що зараз на мені. Ось парк щастя, який я дуже люблю. Що я написала пісню про нього. Парк щастя. І це ось фото на день вишиванки. Ну, тобто я побачила так, декілька цих. А фрагментів. як на ідея об'єднати? Ось ці найкращі вірші в одну. А, ви книгу? Ви знаєте, вони для мене всі дуже гарні, і дуже такі. Ну дуже я люблю їх, тому що це все лилося з душі, це все писалося, як то кажуть, від серця. Але приходилось вибирати. Ну, приходилось вибирати, тому що все ж не можу я. Ну, ось я вибрала, які, наче, такі більш мені сподобалися по кожної тематики, по кожній книжечці, близько до. До цього. Так, і тепер їх всі можна прочитати в одній. Ні, книжці. їх всі ви не прочитаєте, Ну не всі відні, але тому, ті, що, які обрали так, ви. ті, що я ви обрала, ті так. Ну, навіть коли ну, хто в мене візьме книжку, то він побачить, які книжечки були в мене спочатку, тому що я захотіла так фото кожної книжки і віршики. Чу... Частково. Чудово. Так, так. А Борисо, залишається дуже мало часу, як завжди у нас, але я бачу ще дипломи так, за той час, так, який ну, давай, ми так, з вами То а, я... не бачились. Так, Це я брала у о... Нескорені, як вони так, зібрали по-швидкому, і я поїхала теж зачитувала свій вірш, ось цей диплом. І ще така новина у мене, я брала участь в конкурсі супер бабуся, супер дідусь. Так, супер. Що це хочу... за конкурс, якщо можна, можливо, хтось не знає. Ну, просто. Назва вже про себе говорить: супер-бабуся, сум. Ну там ви розказуєте про себе. Потім там другий тур там було те, що блюдо, яке приготуєш, приносиш. Третій, яке в тебе хобі, чим ти займаєшся, що ти полюбляєш. І четвертий це у нас вихід в українському броні, в національному. Ну ось таке. Я хочу сказати, що я там виконувала пісню. Про наше місто Кривий Ріг. І ось саме сьогодні зараз хотіла, щоб пісню рідне місто можна було прослухати. Ну ще хочу сказати, що на YouTube-каналі є моя сторінка з моїми авторськими піснями: хто хоче, може ознайомитися, хто хоче, може допомогу мені матеріальну для наступного випуску чогось там, чи пісні, чи книжки. Буду рада, може, які меценати допоможуть. Ну а так, що начебто, все так розказала вам. Так, стисло, начебто, все а, встигли. Так, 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 так. Пенрисе, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали в нашої студії. А нашим тренерам хочу сказати, що а, сьогодні ми в програмі Вечір п'ятниці говорили про а, книгу Лариси Рукавець під назвою Откровення. Але не поспішайте перемикати, тому що попереду вас чекає музичний подарунок від нашої гості. А я вам бажаю всього найкращого. Ми з вами побачимося на першому міському. Бережіть себе та на все добре. історію маєш свою, тут заводи і шахти працюють, багатющі тут надра землі, люблять місто своє, і шанують, і дорослі, і діти малі, козацький край, ти справжній рай, живий працюй, радій співай, Тут і саксагай, тут здійснення усіх бажань. Зацький край, ти справжній рай, і працюй, радій співай, туди гулець і саксагань, Тут здійснення усіх бажань. Народилась, і зростала, і місто любила, і з коханням найпершим зустрілась, стежками твоїми ходила, і мені уявлялась і снилось, як лишала батьківський поріг, тут змінилось, усе і не змінилось. Рідне місто моє кривий ріг Козацький край, ти справжній рай, живий працюй Радій співай, тут і саксагань, тут здійснення усіх бажань, козацький край, ти справжній рай, живий працюй, радій співай. Усіх бажань, козацький край, ти справжній рай, живий працюй, радій, співай, Тут інгулець і сакса.